Мої вітання! Коли я не знаю, що приготувати, то готую цю смачну страву. Швидко, просто, дуже смачно та виходить дуже велика порція. Для приготування я беру шматок м'яса приблизно пів кілограма. М'ясо може бути будь-яке, в мене сьогодні м'ясо індички. Нарізаю м'ясо на невеличкі шматочки. Для цієї страви підійде будь-яке м'ясо, і свинина, і курятина. З будь-яким м'ясом буде смачно. М'ясо я нарізала, далі розігріваю пательню, наливаю на неї невелику кількість олії і на розігріту пательню відправляю м'ясо. Обсмажую його до золотавої скоринки з обох сторін. До м'яса обов'язково додаю перчик та сіль. Звичайно, можете додати будь-які приправи за своїм смаком. Сіль в мене була чесникова. Рецепт цієї солі є на каналі. Поки смажиться м'ясо, я наріжу моркву. Я взяла ось таку невеличку моркву, її приблизно двісті п'ятдесят грамів, та нарізаю на крупні шматочки. Я полюбляю моркву подрібнювати в цю страву великими шматочками. Звичайно, якщо ви так не любите, то можете моркву натерти на крупну тертушку. Морква нарізана, відправляю її до м'яса і обсмажую моркву разом з м'ясом також до золотавого кольору. Коли м'ясо з морквою обсмажились, пересипаю їх в глибоку миску. Далі для приготування цієї смачної страви нам потрібно декілька зубочків чеснику та одна середня цибулина. Цибулю я розрізаю навпіл та подрібнюю на півкільця. Також подрібнюю чесничок. Його я дрібненько нарізаю за допомогою ножа. Наступний інгредієнт нашої страви – це картопля. В мене тут трішки більше, ніж один кілограм начищеної картоплі. Картоплю я нарізаю на крупні кубики. Картопля нарізана, розігріваю пательню і на пательню додаю невелику кількість олії. Відправляю туди картоплю. Картоплю я також буду обсмажувати до легкої золотавої скоринки. Картоплю для зручності я ділю на дві-три частинки і обсмажую порціями. До картоплі, звичайно, також я додаю спеції. Я додала сіль, перчик, обсмажую картоплю з обох сторін по дві-три хвилинки. Обсмажену картоплю пересипаю в миску до м'яса з морквою.
Сюди ж додаю нарізану цибулю з чесником. До всіх інгредієнтів я додаю повну чайну ложку приправи томати з базиліком. Це моя домашня приправа, її рецепт приготування є на каналі. Також додаю дві столові ложки з горкою жирної сметани, все гарненько перемішую. Сіль не додаю, так як я солила кожен інгредієнт окремо. І тепер всю цю готову суміш я пересипаю у форму для запікання. В мене ось така гарна форма у вигляді гарбузика. Обов'язково форма має бути з кришкою, якщо ваша без кришки, то, звичайно, зверху накрийте фольгою або пергаментом. Доливаю сюди двісті мілілітрів води, закриваю кришку і відправляю в розігріту духовку та запікаю страву впродовж сорока-п'ятдесяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось така смакота виходить. В цій страві все дуже смачне, картопелька м'якенька, м'ясо м'яке. Всі інгредієнти дуже смачно поєднуються. І найголовніше, що готується ця страва нескладно та швидко. Дякую вам за увагу, смачного вам та до зустрічі у наступних відео!